Здравствуйте, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. Така поставочка прийшла по запчастинкам на чи до М Т З. Крила. Оригінальні заводські обшивки. Далі подивимося тут чехли, топливні фільтра, силіконні смазки, ще плюс фільтрів оригінальних, такі от сіточки, підшипники білоруські по шестерням повністю, цапфи. Е, прийшли також е, дворники, кому треба, хлопці в наявності є. Повністю щотки, комплекти шестерні, вилки. Ну, дуже багато. Зараз будемо розкладати. Радіатор отопителя також оригінальний МТЗовський. Кришечки, заглушечки, ванна. Кому треба такі ванночки, дуже багато питають. Ось ванна воздухоочистителя, прокладки параніт, колпаки, кришки ВОМа, переключателі різні, різні колечка, поплавки в бак, цапфи оригінальні, оригінальна вилка, кому треба кована, також є. Тут по тормозному зараз будемо розкладати переключателі ось такі поворотів, є Ю М З, М Т З, різні переключателі, кронштейни стяжок, камери передні є в наявності, з'явилися. Ступиці також, оригінал Білорусь. Тут ще якісь переключателі, пальці. Тобто є дуже багато запчастин. Зараз формуємо по складу, будемо все розкладати, доставляти стелажі. Вже ось перенесли деякі, там догружателі перенесли на три отвора, на ось п'ять отворів у нас догружателі, три отвора догружателі. Е, і щоки. Кому надо на три, кому надо на п'ять. Також є. Далі. Е, у нас іде осі. Тут у нас е, стяжки. Ось така ось стяжечка, кому цікаво. Телескопічна стяжка. На імпортну беруть техніку дуже багато. Хтось на М Т З бере. Тут є для регулювання і ціна до двох тисяч гривень. Дуже така класна стяжка. Їх хорошо беруть. І зараз будемо формувати склад по М Т З.